Привіт-привіт! Сьогодні ми з тобою поговоримо про те, як же вивчити англійську мову, просто переглядаючи фільми. І розберемо, чи взагалі це можливо. Я поділюся методами, які допоможуть ефективно дивитися фільми і вивчати англійську мову. Тому не перемикайся. Але перед цим давай трошечки познайомимось. Мене звати Ангеліна. Я закінчила навчання на філології, тому знаю англійську та німецьку мови. Також у мене є своя школа англійської мови, і за останні три роки ми випустили більше трьох тисяч студентів, яким допомогли вивчити англійську. Саме завдяки нашій інтенсивній системі навчання учні за десять тижнів додають собі плюс рівень з англійської мови. Повне занурення дає свої результати. В інстаграмі, а також в телеграм-каналі я постійно ділюся додатковими порадами для вивчення мови, а також своїм лайфстайлом, тому обов'язково підписуйся. Посилання на інші свої соціальні мережі я залишу під відео. Ну що ж, розпочнемо. Як вивчити англійську, просто переглядаючи фільми? Відразу скажу важливий момент. Я вважаю, що найкращий, найефективніший метод вивчення англійської мови – це коли ти підходиш до вивчення мови комплексно. Тобто, крім перегляду фільмів, ти вивчаєш і граматику, слова, практикуєш speaking, пробуєш слухати і подкасти, аудіокниги. Тобто я за різносторонній формат. Я проти того, щоб вибрати лише один метод, наприклад, перегляд фільмів, і використовувати лише його. На мою думку, найефективніше – це підходити до вивчення мови комплексно. Перегляд фільмів допомагає підсилити та зробити вивчення мови не тільки ефективним, а й цікавим, інтерактивним. Тому це дійсно класний метод. Взагалі, пам'ятаю, коли я тільки починала викладати, у мене було багато студентів, і я відразу бачила, чи ці студенти дивляться фільми, серіали англійською мовою, адже в цих учнів була завжди крута вимова, і вони круто сприймали англійську на слух, краще, ніж ті, хто взагалі не переглядає контент англійською. Чому так відбувається? Справа в тому, що переглядаючи фільми, серіали англійською мовою, ви дуже класно поринаєте в середовище мови. Я це ще називаю як міні-переїзд за кордон, коли ти повністю в англійській мові, ти в контексті і ти починаєш дуже круто прокачувати listening, ну і взагалі краще відчувати мову. А ще класною перевагою перегляду фільмів та серіалів це те, що твоя вимова покращується. Ти дивишся, як говорять носії, як вони вимовляють слова, і це закарбовується у тебе в пам'яті. Тому, звичайно ж, перегляд фільмів і серіалів – це дуже класний метод прокачки англійської. Як дивитися фільми, серіали англійською мовою ефективно, щоб це дало результат? І так, методів є дуже багато. Хтось просто дивиться без субтитрів, без аналізу. Хтось дивиться з субтитрами, хтось спочатку з субтитрами, хтось без. Тут важливо розуміти ваш запит. Якщо ваша ціль більше прокачати vocabulary, так, вивчити нові слова, тоді, звичайно, можете включати субтитри І вивчати новий вокабуляр. Звичайно ж, аналізуючи, не просто переглядаючи, а аналізуючи, так? Незнайомі слова, незнайому лексику для вас і так далі. Якщо ваша ціль прокачати listening, то субтитри включати не рекомендую. Чому? Тому що коли ви маєте субтитри, ваш фокус уваги автоматично зміщується на них, і ви починаєте читати. І це вже більше прокачка reading, а не listening. Тобто ваш запит не буде вирішений. На мою думку, найефективніший метод перегляду фільмів та серіалів, щоб це і для лексики було класно, і ви listening прокачали, і ви щось зрозуміли, так, переглядаючи фільм, це переглядати фільм два рази. Спочатку ви дивитесь субтитрами, аналізуєте тридцять-сорок відсотків незнайомих слів, особливо звертайте увагу на ті слова, що трапляються найчастіше. Крім цього, класно аналізувати ще граматичні конструкції, запитувати себе, а чому в цьому діалозі герой фільму використав present simple або present continuous, так? Аналіз дуже класно працює для вивчення мови так само. Перший раз ви переглянули з субтитрами, вам більш зрозуміло, про що фільм, ви виписали нові слова, проаналізували граматичні конструкції, і другий раз ми дивимося той самий фільм уже без субтитрів. Тут дуже класно прокачається ваш listening, а ще вам буде набагато простіше сприймати фільм або серіал через те, що ви вже дивились його і детально аналізували. На мою думку, це найкращий та найбільш ефективний метод вивчення англійської через фільми. Тому що якщо ви будете просто дивитись, так, це також дасть якийсь результат, однозначно. Але це буде не настільки ефективно, як за методом, про який я вам розповідала. Якщо ви будете дивитись суто субтитрами, знову ж таки, прокачуєте reading, і ще якщо без аналізу і не записуєте, не аналізуєте нові слова, тоді ви не до кінця зрозумієте їхнє значення, так? Звичайно, в контексті ви часто можете уловити суть. Це також буде давати певні результати. Але знову ж таки наголошу, що той метод, про який я вам розповіла, він набагато ефективніший, дає набагато кращі результати. Тому вам дійсно рекомендую, тому що це той же метод, яким користуються мої студенти, мої учні, і я сама користувалась цим методом раніше, коли вчила англійську та німецьку мови. Додаткова моя порада, яку я дійсно хочу дати, це дивитися фільми, серіали, які імпонують вам по жанру. Якщо ви не любите жахастики, трилери, не вибирайте фільми англійською мовою з цього жанру. Вам воно просто не сподобається, ви не отримаєте задоволення від перегляду, а наша задача не тільки вчити англійську мову, а й отримувати задоволення від цього, так? Тому вибирайте улюблений жанр. Де дивитися фільми та серіали англійською? Ну, звичайно, перше, те, що я порекомендую, це Netflix. Воно дійсно того вартує оформити підписку на місяць і дивитися, тому що ви можете і субтитри включати, і там є дуже багато різних фільмів, серіалів на різні жанри. Дійсно зручно дивитися. Ви можете це робити разом з друзями. Але з безкоштовних сайтів, де ви можете дивитися фільми, серіали англійською мовою, я можу порекомендувати Hi Movies і також цей ресурс. На цих двох сайтах ви зможете безкоштовно переглядати англомовний контент. Як обрати фільми, серіали під свій рівень? І так, для рівня А один, А два я дуже рекомендую подивитися Extra English. Він є в безкоштовному доступі на Ютубі. Це багатосерійний серіал, там дуже багато епізодів і дуже проста, легка лексика, яку зрозуміють навіть ті, хто тільки-тільки почали вчити англійську мову. Це буде прекрасним розігрівом для вас. І якщо у вас рівень А два плюс, Б один, Б один плюс, вибирайте романтику, мелодрами, пригоди, якісь такі лайф-контент, да? Тобто фільми, серіали, що пов'язані з життям. Тому що якщо ви будете вибирати детективи, нам навіть викладачка на першому курсі в університеті казала, ні в якому разі не дивіться Шерлок Холмс англійською мовою, якщо ви на початкових рівнях, тому що зрозуміти цей серіал навіть професіоналам інколи складно. Обирайте те, що буде сприйматися для вас більш-менш просто, ну і звичайно, щоб також нові слова були. Взагалі вважається, що ідеально дивитися ті фільми, серіали, де у вас тридцять-сорок відсотків незнайомих слів. Так само читати книги англійської мови, де тридцять-сорок відсотків незнайомих слів. Якщо буде менше, не так ефективно. Якщо буде більше, занадто складно, у вас може виникнути ця відраза, виникне бажання вчити англійську мову через фільми та книги. Тому тридцять-сорок відсотків незнайомої лексики вважається ідеальним для вивчення мови. Якщо у вас більш високі рівні, звичайно, ви можете брати більш складні жанри. Тобто я рекомендую брати все-таки фільми, серіали, що стосуються життєвих тем, тобто комедії, мелодрами, романтику, все в цьому дусі, тому що ви завжди знайдете для себе якісь нові цікаві слова, і найголовніше, що ця лексика буде корисною для вас в майбутньому, адже це повсякденна лексика, яку використовують в діалогах самі герої фільмів. Найостаннє, що я хочу сказати, будьте готові до того, що на початку вам буде складно сприймати так контент англійської мови, особливо без субтитрів. Це нормально, це такий перехідний етап, тут треба його пройти і пам'ятати, що з часом буде простіше, простіше і простіше. З часом ви почнете набагато краще сприймати англійську мову. І, звичайно ж, пам'ятайте про регулярність. Після перегляду одного-двох фільмів ви не побачите великої різниці. Після перегляду двадцяти фільмів ви побачите величезний прогрес. Тому я відразу рекомендую брати вам величезний серіал на декілька сезонів з великою кількістю епізодів, для того, щоб постійно бути в англомовному контенті і прокачувати свій рівень мови. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо було корисно, дайте мені знати в коментарях. Ну і не забудь підписатись на мій інстаграм, а також телеграм-канал. Тут ще більше корисно про вивчення англійської мови. І до нових зустрічей. Па-па!